Повернувшись з війни, почати власну справу з нуля. У Тернополі відбувся ярмарок вакансій для ветеранів, ветеранок та їхніх родин. Захід став частиною проєкту, який допомагає адаптуватися до цивільного життя завдяки роботі, навчанню і створенню власної справи, зокрема у сфері сільського господарства.
Оскільки багато ветеранів повертаються наразі, і для того, щоб показати, де в них є можливості використати в агросфері, для того ми і проводимо зазначені заходи. Учасники заходу є ветерани, члени родин ветеранів, агровиробники, ну і, звичайно, територіальні громади, представники тергромад.
Ярмарок став майданчиком для знайомств, обміну досвідом і нових можливостей. Захисники ділилися історіями, як повернулися з фронту і започаткували власну справу. Серед них ветеран російсько-української війни Віталій Шепель. Чоловік заснував у Тернополі виробництво корисних батончиків із сублімованих овочів та фруктів.
Наша продукція є інноваційна, ми її розробили, ми її запатентували. Такого в світі ще немає, ми перші. Дуже часто люди опускають руки. Коли люди бачать якийсь приклад, ну він це зробив, значить я це можу зробити. Це однозначно так і це так працює. І я тільки за, за такі речі.
Окрім натхненних історій, учасники могли отримати практичну інформацію про навчальні програми, консультації, можливості працевлаштування чи започаткування власного бізнесу. Спілкувалися з роботодавцями, експертами агросфери, обговорювали конкретні ідеї й бізнес-плани.
Я представник бізнесу і одночасно ветеран.
Серед учасників і ветеран Артур Осадчук. Після початку повномасштабного вторгнення одразу вступив до Зе Ес У, служив на Запорізькому напрямку.
Займаюся вирощуванням.
У січні цього року демобілізувався і вирішив зайнятися власною справою. Нині вирощує салати, зелень і пряні трави у вертикальній теплиці.
Нова людина в бізнесі, не так давно почав цим займатися. В мене немає ще налагоджених ділових контактів. Тут на заході хочу познайомитися з новими людьми, почути нову інформацію. На даний час в мене працює одна людина, в перспективі потрібно буде знову брати людей. І готуємо ще новий напрямок – це пакування продукції, відповідно, теж потрібно буде людей.
Ярмарок у Тернополі шостий у межах проєкту «Розбудова моделей реінтеграції ветеранів агросектор». Подібні заходи вже відбулися у Житомирській, Вінницькій, Рівненській, Хмельницькій та Полтавській областях. Ініціатори запевняють, продовжуватимуть і далі, адже що більше таких прикладів, то впевненіше ветерани шукатимуть себе у цивільному житті.